Ви коли-небудь замислювались, чому деякі фінансові гуру завжди здаються правими, або чому в їх портфелях лише прибуткові угоди? Сьогодні я покажу одинадцять прийомів, за допомогою яких маніпулюють твоєю думкою на фондовому ринку і не тільки. Чи можемо ми розпізнати ці маніпуляції і захиститись від них, щоб не стати їх жертвою? Цікаво? Я Артем, гроші працюють, не втрачаємо час. І перший маніпулятивний прийом називається аргумент до особистості. Замість того, щоб розбиратися в нашому прикладі в логіці інвестиційної стратегії, опоненти просто атакують особистість експерта, виставляючи його в негативному ключі, що викривляє у інших сприйняття щодо його професійної діяльності. Джиммі Саймонс – знаменитий інвестор, який заснував фонд, що стабільно з року в рік приносить інвесторам по шістдесят шість відсотків річних. Це теза, яка стосується професійної діяльності Джиммі Саймонса. В той же час хтось може сказати: і що? Ви взагалі знали, що Джиммі Саймонс зловживає алкоголем і ще неодноразово був помічений у домашньому насильстві над своєю дружиною? Глядача спеціально відволікають від початкової тези через дискредитацію автора як людини. Тому звертайте на такі аргументи увагу, коли у вас виникнуть якісь дебати. Та розумійте, коли вас намагаються увести в сторону від початкової тези. Другий прийом називається підміна понять або солом'яний опонент. Замість реальної аргументації в цьому прийомі створюють фальшиву тезу, нерідко використовуючи якусь народну мудрість, приказки, прислів'я, змушуючи опонента вже відбиватися від цієї підміненої тези. А це вже досить складно зробити, оскільки всі ми знаємо цю народну мудрість, крилаті фрази, і вони в нас відкладені на підсвідомості, і досить важко опонувати до подібних виразів. Приводжу приклад. Хтось говорить, І Ті Еф – це поганий інструмент. Мені більше подобається обирати яблука в магазині самому, аніж купувати запаковані в кошику. Тобто аргументація першої тези відбувається через підміну поняття тезою, з якою ми начебто згодні на підсвідомості. Бо дійсно, краще самому прийти і відібрати свіжі фрукти або овочі в магазині. Але ж це ніяк не доводить того факта, що І Ті Еф – це поганий інструмент. Третій метод маніпуляції один з моїх улюблених, він називається фальшива дилема. Часто цей метод використовують навіть спецслужби. Серед істинного та хибного варіанта, серед яких перебуває персона, створюється ще один або декілька хибних, які маскуються під істинні. Фокус персони переміщається між вибором з цих новостворених варіантів. Хоча справжня істина тепер лежить поза зоною фокусу людини. Створюється ілюзія, що у людини є вибір між праведним та помилковим. Інвестиція в нерухомість на Балі – це є гарне вкладення коштів, воно краще за інвестицію в криптовалюти, оскільки ви володієте реальним активом. Обидва варіанти є ризикованими, але альтернативні, більш консервативні інвестиції навіть не розглядаються. Четвертий маніпулятивний прийом називається зсув фокусу або емоційна атака. В цьому методі нас намагаються відвести від раціонального до емоційного. До прикладу, інфлюенсер каже: я переграв індекс ес енд пі п'ятсот на двадцять відсотків річних. Це є доказом дієвості моєї стратегії. Ця теза визиває певну емоцію, хоча насправді, якщо поринути в аналіз, ми можемо побачити, що умовно з двадцяти акцій, які були в портфелі цього блогера, лише одна переграла ринок і витягнула весь портфель нагору, а інші дев'ятнадцять в той же час програли ринку. І відповідно ми розуміємо, що це просто фактор удачі. Якби тієї однієї компанії не було в портфелі, то загалом весь результат портфеля був би нижчий за індекс. Але до таких раціональних методів аналізу зазвичай не доходять. І другий приклад. Як ти можеш шортити цю компанію? Вони ж створюють нові робочі місця. Тобто тут іде апелювання до людяності інвестора, а не до його здатності аналізувати певну компанію. П'ятий принцип – це апеляція до авторитету. Цей прийом використовується для того, щоб людина спиралась не на власний об'єктивний аналіз чи логіку, а на дії інших осіб, які вважаються на ринку авторитетами. Уоррен Баффет продає акції Apple, значить, вони точно будуть падати, адже він знає більше, ніж ми, тому треба йти і також продавати акції Apple. І дійсно, Уоррен Баффет знає більше, ніж ми, але ми не знаємо його істинних мотивів, чому саме він продав акції Apple. Не завжди дії гуру на фондовому ринку зумовлені просто оцінкою справедливості того чи іншого активу. Це може бути будь-яка інша причина. Джеф Безос та Ілон Маск продають свої акції незалежно від ситуації на ринку, просто щоб отримати кошти і фінансувати свої нові проекти. Також продаж акцій може бути частиною якоїсь корпоративної угоди або навіть простим парі. Ваше рішення має ґрунтуватись на вашому аналізі, а не на тому, що роблять знаменитості. Шостий маніпулятивний прийом – це прикрашення статистики або так зване cherry picking. Супер простий і супер ефективний прийом, вже навіть сам не радий, що вам про нього розповідаю. Суть його полягає в тому, що збиткові угоди закриваються одномоментно і на весь об'єм, а прибуткові угоди діляться на частинки і закриваються поступово. Створюється ілюзія виграшної стратегії. Фінальний баланс в такому випадку часто взагалі не показується або показується в такому ключі, щоб лише підкреслити ефективність стратегії.
Нерідко слово збиток, програш, мінус взагалі також не згадуються і підміняються на якісь інші поняття. Сьогодні закрив акції Nvidia. Допустимо, загальний збиток мінус тисяча доларів, але фактично ця інформація замовчується. І замість слова збиток або мінус використовується слово закрив. В той же час транслюються якісь прибуткові позиції. Зафіксував прибуток по Apple, Amazon, Netflix. Як ми бачимо, загальний результат такого дня є від'ємний, але у читача чи глядача складається ілюзія прибутковості такої стратегії. До того ж, позиції Apple, Amazon та Netflix закриваються на відміну від збиткової позиції не одразу, а лише частково, щоб умовно наступного тижня також закрити частинку цих позицій і ще раз продемонструвати прибуток. Таким чином вам просто задурюють голову, і у вас складається враження, що той чи інший інвестор є суперуспішними на ринку. Сьомий принцип – це ілюзія успіху. Метод простий як двері, але роками не втрачає свою ефективність. Ми порівнюємо своє життя з чиїмось чужим життям і прагнемо досягти такого ж результату, як у когось. Я став мільйонером завдяки цій стратегії. Я подорожую світом, працюю лише одну годину на день і все завдяки моїм інвестиціям, потрібні інвестиційні сигнали, підписуйся до мене в групу. Це моя віла в Дубаї, хочеш також так жити, купуй мій курс за дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Справа в тому, що в такій ситуації немає абсолютно ніяких доказів, що результат такого інфлюенсера здобутий за рахунок інвестицій, а не за рахунок продажу подібних курсів чи матеріалів. Восьмий прийом – це помилка вижившого, коли блогер показує лише прибуткові результати, ігноруючи збиткові. Ось подивіться, акція Apple росте на звіті, а я ж казав, що ця акція виросте. Ми нещодавно розбирали цю компанію в нашому закритому каналі. При цьому в цьому ж каналі могли розбирати десять акцій, з яких половина дала позитивний результат, половина негативний, але в подальшому будуть згадуватися лише позитивні результати. Дев'ятий прийом – це підміна фокусу. Також досить популярний прийом. Часто нам можуть транслювати якесь очікування кризи. Не інвестуйте, зачекайте, скоро буде рецесія, буде криза, ринок впаде. Це може транслюватися місяцями, а то й роками. І знаєте що? В якийсь випадок інфлюенсер виявиться правим, і криза дійсно настане. Для нас, як для інвестора, важливі не відносні показники росту чи падіння ринку, а важлива кінцева сума капітала, яка буде на нашому рахунку. І, на жаль, ми не можемо достовірно спрогнозувати, що буде ефективнішим – поступово інвестувати за методом Dollar Cost Averaging чи чекати кризу. Може просто відбутися така ситуація, що поступово інвестуючи по своїй стратегії, ми рано чи пізно дочекаємось кризу і побачимо цей обвал ринку на тридцять, сорок чи п'ятдесят відсотків.
Але навіть в такому випадку наша кінцева сума капітала буде більша, ніж якби ми просто тримали ці кошти, чекаючи кризу. Такий прийом часто використовують, щоб переконати людину діяти або не діяти в якомусь ключі, підміняючи первинний показник, це кількість грошей, яка може бути на балансі, вторинним, це те, на скільки відсотків умовно впаде фондовий ринок. Тобто щось більш суттєве замінюють менш суттєвим, щоб змусити вас приймати ті чи інші рішення. Десятий маніпулятивний принцип – це помилка позитивного прогнозування. Коли надмірно спрощуються реалії і занижуються потенційні ризики. Вкладай один долар в день в ці акції і через двадцять років стань фінансово незалежним. Кожен практикуючий інвестор, який пробує якісь інструменти, за своє життя втрачає певну суму коштів. Але коли ми робимо екстраполяцію на майбутнє, ми намагаємося не враховувати цей негативний досвід. Хоча на проміжку десять, двадцять, тридцять, а то й сорок років такі кейси з нами точно будуть відбуватися, і вони точно будуть впливати на наш результат в гіршу сторону. І одинадцятий, останній принцип маніпуляції – це маніпуляція через групову ідентичність. Це коли людей ділять на своїх і чужих. От є я, от ви мої підписники, ми з вами вдалі класні інвестори, а інші, ті, які не з нами, то якісь там, скажімо, другорядні інвестори. Звісно ж, це не так. В кожного інфлюенсера є чому повчитись і є за що покритикувати. Тому завжди думайте головою, навіть дивлячись це відео. Якщо дана тема вас зацікавила, то в спільноті інвесторів iTalks ми також торкаємося подібних аспектів, оскільки емоції – це невід'ємна складова нашого процесу інвестування. Навіть маючи абсолютно раціонально побудований портфель, ми все-таки на шляху до нашої фінансової свободи приймаємо чимало емоційних рішень. На вашому екрані є ефіри, які вже можна передивитися в спільноті в записі. Окрім цих лекцій, в спільноті доступні ще більше двохсот п'ятдесяти ефірів по фондовому ринку, управлінню ризиками, різним інвестиційним стратегіям. Тому, якщо вас це зацікавило, лінк буде в описі до відео. До того ж, за цим посиланням вас чекатимуть дві лекції в подарунок. Тепер ви знаєте, як розпізнати маніпуляції в фінансових блогах і не тільки в них. Будьте уважними, аналізуйте факти та приймайте рішення самостійно.